Два місяці під вартою без права внесення застави. Такий запобіжний захід обрав Галицький районний суд Львова підозрюваному у вбивстві Андрія Парубія. Свою, свою провину чоловік визнав. Нині у суді перебуває наш кореспондент Олег Янко, який знає більше деталей про розгляд справи. Олеже, ще раз вітаю тебе і, будь ласка, розкажи, як проходило саме засідання.
Вітаю, Максиме. Так, засідання вже закінчилось і кілька хвилин тому підозрюваного вже повезли із суду. Хочу сказати, що підозрюваний визнає свою провину. А він каже, що він цілеспрямовано вбив Андрія Парубія. З мотивів він каже через те, що він хоче знайти тіло загиблого сина і, власне, він хоче знайти в такий спосіб, щоб його засудили та обміняли в Росії, і вже після того він буде його там шукати. Зараз, за інформацією, яку нам вдалося дізнатись, його син дійсно загинув на фронті у дві тисячі двадцять третьому році поблизу Бахмута. Він є зниклим безвісти, вважається зниклим безвісти. Щодо взагалі з прямої мови самого підозрюваного та те, що говорять прокурори, то зараз їх послухаємо.
Це моя помста особиста українській владі. Все, що я хочу, щоб зараз скоріше зробили вирок. Так, я визнаю, я його вбив. І хочу проситися, щоб мене обміняли на військовополонених, щоб я міг поїхати і знайти тіло свого сина. Більше я коментарів давати не збираюся.
Ви бачили сьогодні позицію судового засідання. Він розуміє, що у нас є, він ознайомився з тими матеріалами, які ми йому надали, як, які також ми надали суду, як вимагає кримінальний процесуальний закон. Тому, в принципі, знаючи ті матеріали, які у нас є, я думаю, що його позиція зрозуміла, бо докази, як на мою думку, вони достатні для того, щоб на сьогоднішній день казати, що він міг вчинити цей злочин.
Суд задовільнив запобіжний захід, клопотання запобіжного заходу, які клопотали прокурори, та обрав йому тримання під вартою без права внесення застави на шістдесят діб до тридцятого жовтня включно. А також скажу, що сьогодні у Львові прощаються із Андрієм Парубієм, зокрема відбувається чин похорону. Туди приїхали дуже багато політиків та, зокрема, керівництво Верховної Ради і, зокрема, телеканалу «Рада». Тож маємо змогу їх послухати також.
Він зазвичай був питомим українцем. Це людина, яка все, все своє життя присвятила тому, щоб зробити все для того, щоб Україна була. І саме сьогодні стільки багато людей прийшли попрощатися з Андрієм, який був звірськи і підступно вбитий Російською Федерацією. І я от хочу тут разом з керівництвом парламенту, з іншими народними депутатами для того, щоб скласти повагу свою от пану Андрію і Я дуже сподіваюся, що цей зло-злочин буде розкритий і що ті, хто винні у цьому страшному злочині, вони будуть притягнуті до відповідальності.